Як пройти модерацію в Google Merchant Center? Сьогодні розповім, як пройти модерацію в Google Merchant Center. В цьому відео мова буде йти не про розблокування аккаунту Merchant Center, а про проходження первинної модерації Merchant Center. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». На рахунку моєї команди більше 100 розблокованих аккаунтів Merchant Center. Якщо ви самостійно не можете пройти модерацію Merchant Center, то можете звернутися до нас, і ми з задоволенням вирішимо це питання. Підписуйся, тут все про розблокування, а також налаштування Performance Max і Google Shopping. При підготовці до модерації круто допомагає справка Google, але в ній описані не всі нюанси і підводні камені. Отже, розглянемо, яким основним вимогам повинен відповідати сайт. Перше, ви не продаєте підробки, репліки, холодну зброю, мотоцикли та інші заборонені товари. Друге, ви не створюєте копію вже існуючих сайтів з одинаковими контактами. Ви не використовуєте перебільшень в описі бренду та товарів. Наприклад, не пишемо «тільки у нас», унікальний, магічний, чарівний та інші подібні вирази. Мова. Сайт може мати декілька мовних версій, але кожна версія має бути одномовною. Тобто при переході на сайт через оголошення Google Shopping весь контент на сайті має бути представлений однією мовою. Службові сторінки, картки товарів, рекламні банери, дані в фіді товарів, метатеги та банери, чати – усе це має бути однією мовою. Заповнені всі технічні сторінки. Про нас. Є повний опис діяльності вашого магазину. Пишіть, чим займаєтесь, що продаєте, які проблеми вирішує товар, скільки років на ринку та інші цікаві моменти про ваш бізнес. Онлайн-оплата. На сайті має бути можливість онлайн-оплати без зв'язку з менеджером. На окремій сторінці «Оплата» вказаний спосіб оплати онлайн-картою. Онлайн-оплата доступна для всіх способів доставки. На сторінці кошику є посилання на статичну сторінку про оплату. В усіх мовних версіях коректний переклад способів оплати. Після успішної оплати не повинно бути повідомлення про зв'язок з менеджером. Зазначена мінімальна сума замовлення, якщо вона є. Контакти. Існує окрема сторінка контактів і на неї є посилання з хедер чи футер. Вказана фізична адреса з індексом, номером телефону. Бажано вказати контактну особу, пошту, графік роботи і форму зворотнього зв'язку. Інформація має відповідати тій, що вказана в футері сайту.
та налаштуваннях Merchant Center. Є сторінки доставка чи доставка і оплата. Дані про доставку і оплату збігаються на всіх мовних версіях. Немає виключень по доставці в межах країни, навіть Крим чи тимчасово окуповані території. Тобто не виділяємо окремо окуповані території, що ми туди не доставляємо товар. Найголовніше – це кур'єрська доставка. Саме її перевіряють модератори, її ми вносимо в Google Merchant Center, прописані терміни та вартість доставки, графік роботи, а також час обробки замовлення. Прописана вартість доставки кожного способу. Дані про безкоштовну доставку, якщо така є, одинакові на сторінці доставка, при оформленні замовлення, в описах товарів і в Merchant Center. Міжнародна доставка описана окремо з деталями. Дані на сторінці доставка збігаються з даними Google Merchant Center, з даними на сторінці товару і на сторінці оформлення замовлення. Обмін та повернення. Є окрема сторінка обміну та повернення товару. Є опис процедури, що робити покупцю для повернення товару. Прописані умови, які потрібно виконати, щоб повернути товар. Та написано, які товари не підлягають обміну чи поверненню. Зазначений термін від дати отримання товару, протягом якого покупець може повернути товар. Описано, хто оплачує доставку товару назад, хто оплачує доставку, якщо продавець не може прийняти товар. Зазначено, куди надсилати товар, описано, як формуються накладні для повернення, зазначений час і способи повернення коштів при успішному розгляді звернення. Є спосіб повернення коштів через платіжну систему. Головна сторінка. Є інформація про те, яка продукція на сайті. Є посилання на категорії, актуальні банери на актуальній мові. Якщо мова сторінки українська, то й банери українською. Блок товарів. В футері та меню є посилання на службові сторінки про нас, доставка і оплата, а також обмін та повернення. Технічні моменти. У інтернет-магазина повинен бути SSL-сертифікат. В robots.txt сайт повинен бути відкритий до індексації. Правильно працююча, адаптивна чи мобільна версія. Відсутність орфографічних помилок на сайті. Спливаючі вікна чи банери не мають заважати перегляду інформації про товари. Відсутність пустих сторінок. Відсутність небезпечних скриптів та вірусів на сайті. Що повинно бути зроблено в Google Merchant Center? Підтверджені права на сайт, заповнена інформація про компанію, і вона співпадає з даними на сайті. Підтверджений номер телефону, який співпадає з статичним, який розміщений чи в футері, чи в хедері на сайті.
Доданий фід, виправлені помилки товарів, низька якість зображення, порушення правил Google і інші. Як вирішити такі помилки, дивись відео на моєму каналі. Відхилені товари приховані в Google Merchant Center. Стосовно товарів, якісні фотографії в товарах без водяних знаків, товари без фото прибрані з фідів. Бажано при першій модерації прибрати всі акції, щоб товари були з звичайними цінами без знижок. Товари в фіді в наявності і готові до відправки. Товари не в наявності в фіді відмічені як не в наявності. Ціна товару в фіді на сайті і в кошику повинна збігатися. У товарів коректна назва, заповнені характеристики і опис. Додаткові поради. Бажано при першій модерації Google Merchant Center прибрати кнопку «Купити в один клік» чи «Швидке замовлення». Модератори можуть розцінювати це як зв'язок з менеджером. При оформленні замовлення не повинно бути обов'язкових авторизацій чи реєстрацій. Якщо ваші контактні дані вже фігурували в аккаунтах, які було заблоковано, то краще їх не використовувати в нових аккаунтах, так як дуже велика вірогідність, що вас знову заблокують. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку і підписуйся на канал. До зустрічі в нових відео!